Вітаю вас, друзі! З вами Антон. У цьому відео ми з вами разом подивимось фінал, який відбувся у групи сто вісімнадцять, з огляду помилок, які були допущені у фіналі. Отже, Маргарита та Дмитро. Які показники ми будемо з вами дивитися, на що звертати увагу? Отже, помилки, це всі помилки мається на увазі, і вимушені, і невимушені. Виграші – це активні виграні м'ячі, тобто вінерси. Помилки Б Х – це бекхенд, Ф Х – це форхенд. Подвійні помилки на подачі. На прийомі це мається на увазі ті м'ячі, які ми не повернули до гри після подачі суперника. Виходи до сітки, дві цифри – це спроб та друга цифра – це кількість вдалих спроб. А виграні активні м'ячі – це якраз вінерси. Всього. Отже, матч вже, бачимо, йде. Перший гейм відбувся, і що в нас тут ми маємо? Зараз у Маргарити всього чотири помилок у виграші нуль, бекхенд нуль, форхенд три, подвійна одна була, на прийомі одна. Жодного виходу до сітки та вінерсів так немає. У Дмитра помилки виграші бачимо сім, зараз вже вісім, виграшей немає. Бекхенд та форхенд по чотири, і на прийомі двічі він не повернув до гри. Чому саме ці показники я вибираю? Тому що вони зразу показують, наскільки гравець а, може тримати м'яч у грі, де у нього найбільше помилок, справа чи зліва, як він себе поводить на подачі та на прийомі, тому що це фундамент, це ази, і за рахунок цього гравець може розпочати свій турнірний шлях або матчевий, і е, йому потрібно тримати м'яч у грі, тому що без цього не буде майже нічого. Потрібно сконцентруватися та е, вміти це робити. І тільки потім, коли вже на якомусь рівні є захист, а вже можна переходити до таких елементів у грі, як контратаки або, звісно, самі атакуючі дії. Не може бути атаки без дропшотів, без гарних ударів на виліт, бекхенд, форхенд та, звісно, виходи до сітки та ейси при подачі також. Все це дуже важливо, все це стосується атаки. Отже, вже матч іде, вже дуже багато зіграно. три нуль. Ось зараз гейм, який, який Маргарита повністю віддає. І ось давайте зробимо зріз, подивимося, на які, які цифри ми маємо. Отже, у Маргарити на, на, на даний момент, подивіться, чотирнадцять помилок, у Дмитра тринадцять. Тобто, не дивлячись на те, що рахунок за Маргаритою, зараз вже Дмитро зрівнявся, але трошки вийшов вперед, все одно чотирнадцять п'ятнадцять, це дуже багато. У Маргарити всього-навсього два вінерси було. З бекхенду та форхенду п'ять сім, на прийомі дуже багато помилок, сім. Ось на це варто звернути увагу. Та для Маргарити дві подвійні помилки, це також багато. Всього один раз вона виходила до сітки. Ну, про вінерс я вже казав, так, два м'ячі. У Дмитра шістнадцять помилок, жодного вінерсу не було. Помилки бекхенд, форхенд шість десять, бачимо, подвійні одна, на прийомі п'ять, виходів до сітки не було, вінерсів не було. Тому є над чим замислитися, та за рахунок цієї інформації я б для обох гравців склав план тренувань на виправлення цих помилок.